Народ, всім привіт! Знімаю відео щось. Опа, розрізав нечайно більше, аніж треба було. Зрізав геть, геть, геть. Ну, зразу же. Всі посилисті у нас розрізав ось тут. Вона в тройній. Раз, два, три. Ну, головна ця залишилась ціла. Хей ча. Аньхуа чай. Це справжній чорний чай з грибком, ви вже його знаєте. Він просто пішов на закупи дуже так багато у вас його замовляє. Беремо далі. Ще є один замовив варіант, інший ось такий. Уже просто вирішив ті варіанти, які мені міг мій товариш У, китайський мій товариш У, те, що він міг дістати і переслати, я в нього три варіанти, здається, основних замовив. Отже, ось в такому воно пакуванні. В такому пакуванні, в такому пакуванні. Ось така коробка. Так, собі налью чаю, бо просто заварюю трошки чаю. По хей ча. Я побачив, що це справді дуже такий цікавий, реальний продукт. Цікавий для нас. Тут також 1 кілограм. Ось додаткова коробка. Вони всі, в принципі, пакуються так. Знак якості Китаю. Чай 15-го року. Тобто він ще, окрім того, що він оброблений, він ще додатково витриманий. Давайте дивимося. Спробую подивитися в саму цю. Так. Як і того разу зараз знову все розрушу, просто його не хочу розрушати так зразу. Акуратненько виймаємо. Так, придеться дорвати. Аромат. Да, такий винний хей ча вже я відрізняю ароматом. Так, він тут сипеться у нас трошки. Ну, о, от він. Ось його класичне пакування хей ча. Так, мене дружина, звісно ж, спитає мене, що це тут у нас насипано. Придеться розказати, що це з потолка сусіди скакали. Так. Ну, ось така історія. Цей ламати поки що не буду, знову ж понюхаю його. Пахне так, тонкий медовий аромат в настояний смак. Отже, добре, з цим зрозуміло. Придеться брати пилісос, звісно ж. Пилісос, ну, це буде наступний ход. І останнє, що у нас тут сьогодні прийшло, це Я, здається, здогадуюсь. Це мега очікувана подія. Чай, який в мене підійшов до кінця, і я його просто дозамовив. Це вже фермерський чай, безпосередньо фермерський. Це його частину чаїв мені мій товариш, оцей У. Частину чаїв він мені просто шукає в Китаї, які варіанти я його прошу, а частину його є безпосередньо з його фабрики, з його дому. Це смажена ТГшка, неймовірно крута, смачна, і про неї просто в мене найкращі відгуки. Отже, ось така історія, народ. Всім гарних чаювань, до перемоги з Богом, а ми переможемо. Нам тільки не вистачає зараз до перемоги пити гарний чай, щоб настрій піднімати. Все, народ, з Богом.